Під вінець на лікарняному ліжку одразу два весілля сьогодні відсвяткували у столичному військовому шпиталі. Один із залів хірургічного корпусу на день перетворився на залу для весільної церемонії. Там двоє тяжко поранених хлопців із сімдесят дев'ятої бригади сьогодні офіційно узаконили свої стосунки із коханими. Серед запрошених волонтери, медики, товариші по службі, а також наш кореспондент Євгенія Цвітанська.
Макіяж та зачіску Олена робить прямо у шпиталі. До розпису лічені хвилини. Весілля дівчина хотіла неординарне. У спортивному костюмі природа, родичі та шашлики. Але для того, щоб її коханий якнайшвидше одужав, для нього сьогодні вдягла святкову сукню.
Это даст ему большой стимул, как бы, что вот стоит, стоит и стоит стремиться к тому, чтобы вылечиться полностью.
Коли побачила Руслана прикутим до ліжка, зрозуміла, більше весілля не відкладатиме.
Там медсестры спросили, а вы кто? Я говорю, жена, покажите паспорт. И у меня фамилия, скажем так, я думаю, блин, почему мы не успели расписаться? Ну вот.
Свого коханого наречена чекає під палатою.
И очень-очень сильно волнуюсь.
Прямо звідси хлопця лікарі на ліжку вивозять до розпису. Одне від одного вони довго не можуть відвести очей. На святкову церемонію пару спускають у ліфті, призначеному для тяжкохворих. У Руслана вогнестрільне поранення, зачепило легеню та травма спини. Але, каже, це не заважає його особистому святу.
Какая разница, какой момент? Мы этого хотели, но это случилось.
Міцно тримає за руку свого Сашка і Олена. У військовому шпиталі сьогодні одразу два весілля і чотири так. Прапор В Д В на грудях, руки трохи тремтять від утоми. Хлопці із сімдесят дев'ятої бригади ще слабкі, але щасливі і усміхнені.
Віднині ви подружжя.
Сліз Олена не стримує, вони разом п'ять років.
Люблю его безумно. И буду любить до своего последнего вздоха.
Самая красивая невеста.
Дівчина теж військовозобов'язана, мобілізована у Миколаєві, але покинула частину заради Сашка.
Взяла отпуск. Ну вот будем думать, как бы меня уволить, потому что я Саше нужна.
На весіллі у шпиталі вирішують дотримуватися усіх традицій.
Что, наши невесты босиком?
Від свідків просять пісню. Руслан упевнений, під час вінчання вже триматиме кохану на руках.
А он сам должен знать <laughs> о том, что нужно носить только на руках.
Церемонію молодятам влаштували волонтерські організації. Складно, але впорались.
Нотариусы в ЗАГСе, клиника, то есть все абсолютно открыто, двумя руками за, помогали, поддерживали.
Обом парам треба бути готовими до довгої реабілітації, кажуть лікарі. Стан чоловіків ще нестабільний, втім настрій пацієнтів подобається.
Болезнь протекает очень нелегко. Мы надеемся на то, что молодой организм, такая мощная поддержка поможет подняться парню на ноги.
Тож нині наречені спеціально дозволяють собі лише одну забаганку.
Від своїх коханих вимагають якнайшвидше почати носити їх на руках. Євгенія Цвітанська, Андрій Сокуренко, Спецкор два плюс два.